Вчора ми викладали сюжет про нашого постійного клієнта Микиту із Дніпра, що він у нас бере у трейдин ось такий квадроцикл. І вчора ми провернули цю е, сделку з нашим клієнтом. А зараз наступило сьогодні, і ми веземо такий самий квадроцикл також для нашого постійного клієнта, фаната CFMOTO, новенький CFMOTO тисячний Madversion після повної передпродажної підготовки. І, до речі, клієнт одразу замовив ще задній кофр. Ще хочу сказати, що у Євгена ми приймаємо у трейдин квадроцикл CFMOTO шістсот двадцять п'ять Touring. Ось щойно водій квадрохати повернувся з квадроциклом, який ми щойно прийняли у трейдин у нашого клієнта Євгена, який взяв собі Madversion і здав нам CFMOTO шістсот двадцять п'ять. Що можу сказати по шістсот двадцять п'ять? Перший власник, дуже гарний стан і, до речі, багато допів. Зверніть увагу, захід дніща, оригінал алюміній, передній додатковий кенгурятник встановлений у дуже гарному стані, ніяких ударів по кенгурятнику, нічого такого нема. Квадроцикл, до речі, у стані як є. Ще не проходив передпродажну підготовку, будемо все розбирати, змащувати і шприцювати. Зверніть увагу, ніяких царапин, стан пластику дуже і дуже гідний. Також оригінальний кофр CFMOTO. До речі, кофр цей повністю герметичний, немає ніяких отворів е, внутрі, тому ніяка пиль та влага не попадає. Також у нас задній кенгурятник ми з вами бачимо. Ну і позаду також захист задніх рычагів і захист дніща. Ось такий квадроцикл щойно приїхав до трейдину квадрохати. Ну і я нагадую, його можна придбати з адресною доставкою по всій Україні від квадрохати. Зараз буде йти в передпродажну підготовку, мийку, змащування і доступний. Телефонуйте саме зараз, CFMOTO шістсот двадцять п'ять у продажі.